Під час цієї медитації, під час присвяти у цю руну феху, я бачу, значить, свій рід. У мене взагалі якесь дерево було трохи дивне, воно якби здорове, але, типу, осіннє, у нього там половини навіть більше листя не було. Я поки що не розібралась, чи мені пора працювати із родом, тому що там щось якісь пішли трабли, чи це просто в мене така а, родина, що у багатьох сезони е, душі зміщені на період осені, зими, не знаю, треба розбиратись. Але під час цієї, повертаючись медитації, да, практики, я побачила чоловіка, і він дуже цікаву мені річ сказав, насправді, у мене магія передається по жіночому роду. Ну, не скільки роду, скільки по жіночій лінії. Тобто у мене по мамі, по бабусі, по татовому роду також по бабусі, ну, тобто через жінок. А тут він каже, що він, ну, типу, мольфара, чи щось, коротше, я прям повністю не розібралась, але першим магом у моєму роді був чоловік.